Бачу за обрієм яскравий промінь сонця. Це моя Україна своїх захисників поздоровляє. А ми спішимо висловити слова подяки мужам батьківщини, широкого степу, колосистої пшениці та червоної калини. Праця ваша важка і складна, вимагає терпіння та холодного розуму. Ви сильні, стійкі, сміливі, хоробрі. Нехай Богородиця покриє Україну та захистить від усього лихого.
Богородиця свята нехай вас покриває і зброя противника куполом накриває.
Весь світ відчуває єдність країн. Нежорстку шию збройних сил країн.
Дорогі захисники та захисниці, вас чекають вдома кожну мить. Матері за здоров'я та безпеки моляться, обійняти вас їм дуже хочеться.
Ми сьогодні вам
Добра.
добра без краю і
Здоров'я.
здоров'я та терпіння немало.
Слава нескореним, слава Україні, героям слава!
чотирнадцяте жовтня – день, який зібрав усю красу українських традицій і нашого вільного духу, і подарував свята Дня захисників і захисниць України, українського козачества, Покрови Пресвятої Богородиці. Наш спокій, мирне небо над головою і затишок вдома захищають тисячі людей. Це мужні військові, наші чоловіки, брати, кохані і жінки, які бережуть батьківщину. Кожному з них буде приємно почути теплі патріотичні слова вдячності за те, що вони готові захищати нашу Україну.
Мужність, героїзм, самовідданість і самопожертвування захисників України неоціненні. Ваші подвиги вписані кров'ю в літопис боротьби українців за незалежність і завжди нагадують про те, якою ціною дістається свобода, як здобувається право бути вільною, самодостатньою нацією.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято захисників та захисниць. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну. Хай мир панує завжди, спокій навкруги. Хай буде будь-що вам до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає. Покровом Божа Матір вас оберігає.
Наші воїни, захищаючи суверенітет і непорушність кордонів держави, зміцнюють віру українського народу у стабільний гармонійний розвиток країни, надихаючи на плідну працю і сповнюють серця почуттям гордості і шани.
Сьогодні на нашому заході присутні військові, яким ми надаємо слово.
Доброго дня, дорогі хлопчики та дівчатка. Ми хочемо вам передати привіт до Дня захисника України та запевнити, що ми боремося для вашого світлого майбутнього та мирного неба над головою.
Кремлю народ мій не зламати, нехай не мріє лиходій, гряде за скоєне розплата в вогненнім вихорі подій.
Свято захисника України символізує любов і повагу людей до солдатів і офіцерів Збройних сил та інших військових формувань рідної землі. До тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежності нашої країни. І не дарма цей день був обраний для вшанування захисників та захисниць України. Адже чотирнадцяте жовтня – це свято Покрови Пресвятої Богородиці, що особливо частувалося за часів козацтва. Молитва до Святої Богородиці рятувала від будь-якого ворога. Низький уклін і щирі побажання здоров'я, добробуту і довголіття ветеранам війни, учасникам сьогоднішніх бойових дій. Вічна слава подвигу полеглих героїв!
Де степами, де лісами, де водою пропливем, чи з вовками, чи птахами, і в щілину проткнем. Не надійся, не дам спину, хай горить з-під ніг земля. Бійся помсти, вражий сину, доберемся й до Кремля. За дітей, за наші села, за зруйновані міста, за любов, що в бій нас вела і від смерті берегла. Вірю я у світле завтра, ми досягнемо вершин. Все тому, що з нами правда, а от Бог для всіх один. І з мечем не йдуть у гості, і не раді зовсім вам, щоб ви луснули від злості, буде сміху легше нам. Пийте водку, ваше зілля, щоб вона допомогла. Общипаємо ми пір'я з двох голов орла. За дітей, за наші села, за сплюндровані міста, за любов, що в бій нас вела і від смерті вберегла. Вірю я у світле завтра, ми досягнемо вершин. Все тому, що з нами правда, а от Бог для всіх один. Все тому, що з нами правда, адже Бог для всіх один. Хоч і Бог для всіх один, хоч і Бог для всіх один.
Шановні захисники України, дякуємо вам за відданість Україні і її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною і незалежною. Бажаємо вам і членам вашої родини міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, як у повсякденному житті і у військовій службі.
Я тут на покрову, хай летить молитва слово, хай до Господа летить, а українському козацтву хай завжди скрізь щастить.
У пам'яті сьогоднішніх і майбутніх нащадків назавжди збережуться подвиги багатьох поколінь воїнів-захисників, які безмежна, від, безмежна відданість і любов до рідної землі. Мужність та героїзм нарешті чотирнадцятого жовтня свято захисників. Захисників та захисниць, які бережуть спокій наших домівок, лицарів, здатних завжди підставити своє сильне плече в чарівній половині людства.
Щось мішувати, виросту, піду шайдати, буду справжнім вояком. Стану я танкістом, а ще краще маяком. А допоки чую тата Україну захищати. І як він наш дідусь, я нічого нікого не боюсь.
Тато, ти наш захисник, зі святом я тебе вітаю, наш сімей рятівник. Дуже тебе поважаю. І знаю, що любимо тебе і не зрадимо ніколи.
Славу обрали собі не жіночу, за це я подяку висловить хочу. Хто скаже козачки, хто скаже дивачки, а ви найкращі у світі воячки, хоробрих і гарних, такі одиниці. Вітаю за святом вас, захисниці!
А зникали чи жаї, небі наче журавлі. Привітання захисниці української землі.
Збройні сили України, не, не слава, а гордість міць країни, захищають мир, свободу, служать мирному народу.
Шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу прийняли як борг почесний.
Сьогодні Україна святкує своє свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це, це свято ти ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Нехай Господь посилає благополуччя, достаток, щастя у ваші сім'ї та домівки і мир нашій батьківщині. Пресвята Богородиця хай охороняє вас від усякого лиха і оберігає на нелегкій життєвій дорозі. Низький уклін боронителям рідної землі.
Давайте згадаємо батьків наш, батьків-вихованців нашого садочку, а також наших знайомих, наших близьких, які зараз захищають нашу державу від ворогів. Мужність, честь, сила і відвага. Тільки кращі з кращих взяли присягу у лавах Збройних сил України. Ви готові стати на захист своєї батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини. У святковий день ми бажаємо вам спокійного, мирного неба над головою, щасливого життя у своїй країні.